11 жовтня – день, коли українська історія дихає глибше. Він поєднує народження ідей, пробудження свідомості та боротьбу за духовну незалежність. У різні століття саме цього дня з'являлися постаті, що формували національну думку, і події, які змінювали уявлення про свободу. У 1672 році народився Пилип Орлик, гетьман війська Запорозького, якого називали українським Монтеск'є. Саме він уклав першу в Європі конституцію, документ, що на півстоліття випередив французьких та американських просвітників. Пакт і Конституція прав і вольностей війська Запорозького, ухвалена 1710 року в Бендерах, закріплювала поділ влади, виборність гетьмана та права громадян, основи демократії. Орлик жив у вигнанні, але залишався вірним ідеї незалежної України. Його ім'я стало символом державницької думки, що проростала навіть поза межами батьківщини. Через майже два століття, 11 жовтня 1859 року, у Києві відкрилася перша недільна школа. Не просто освітній проект, а акт громадянської непокори. Імперська влада не передбачала безкоштовної освіти для простолюду, але завдяки ентузіастам із громади, серед яких був педагог Микола Костомаров, школа діяла для дітей ремісників і робітників. Їх навчали грамоті, історії України, моральності, самоповазі. З таких маленьких шкіл починалося пробудження національної свідомості, що згодом стало ґрунтом для визвольного руху. Ще через 60 років, у 1921 році, цього ж дня в Києві постала Українська автокефальна православна церква. Це було не просто релігійне рішення, акт духовного визволення з-під московського ярма. Собор, який проголосив автокефалію, відбувався в умовах переслідувань, коли Україну вже охопила радянська влада. Та священники і миряни наважилися відродити традицію незалежної церкви, що служить народові, а не імперії. Ідея автокефалії пережила десятиліття і знову відродилася у 21 столітті, коли Українська церква здобула томос про незалежність. Усі ці події поєднує одна невидима нитка – прагнення українців бути господарями у своїй державі, навчати своїх дітей і молитися своєю мовою. 11 жовтня нагадує: з покоління в покоління Україна боролася не лише за землю, а й за душу.